Жили були тварини всякі.
Хм.
І вони не знали, хто вони такі є. Одні були такі великі зубасті, другі були великі незубасті. Е, ще були такі тварини е, з такими лапами, а інші, а інші літаючі такі. І, коротше, якось виявили, і вони всі ходили і не знали, хто вони. І, і прийшли вони якось на збори, зібралися. От, і кажуть: слухайте, хто ми такі, невідомо, ми якісь невідомі тварини. А ті от, ну ясно, хижаки великі. А ці от більші хижаків, хижаків, але вони не, не хижаки. То вони хто такі? А ото довге таке воно, а то здорове таке, а то літаюче, а то якесь маленьке, а то ще менше якесь. А то на чотирьох лапах ходить, а то на двох лапах ходить, а то кричить, а то не кричить. Коротше, а то на папугу схоже, і не...
А то стрибає.
а то стрибає, та, і невідомо, що то за тварини такі. Коротше, ходили, ходили, не знали вони. От, і пішли вони до чарівника, а чарівник їм почав щось там е- крутити таку кулю свою чарівну, щось її там натирав, дмухав на неї, от, палив вогонь, стукав якийсь там барабан і, коротше, не знав. А тоді він каже, ну, то треба йти до наших якихось там предків, які там живуть за печерою, якоюсь там в долині, за горою, перед горою. І, коротше, там зібрались ті тварини і пішли туди. І дивляться, а там якась непонятна, якийсь вулкан такий. І вони дивляться, що це за вулкан. От і тут якось почало бути якесь затемнення сонця. Вони дивляться, що це за затемнення сонця. От, і тут дивляться, щось з неба спускається, а то прилетів космічний корабель. Вийшли люди звітом, і вони їм кажуть, і ті люди кажуть: о, дивіться, ця планета населена динозаврами. І ті такі: о, ми динозаври, ясно тепер. І, коротше, вони побігли, дали дьору скоро туди до своїх родичів. І виявилось, що вони динозаври. А люди собі там теж лишились жити.